Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Яке число може бути в остачі, якщо дільник дорівнює семи? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Існує таке правило, що остача завжди повинна бути менша за дільник. Якщо у нас дільник сім, то менше за дільник у нас лише один варіант – два. Відповідь варіант А. Друге завдання. У якій частці буде чотири цифри? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте прорахуємо, скільки цифр буде у частці в кожному числі. дванадцять тисяч сто вісімдесят шість. Перше неповне ділене у нас дванадцять, значить у частці буде чотири цифри. дві тисячі чотириста сімдесят вісім поділити на сім. Перше неповне ділене двадцять чотири, значить у частці буде три цифри. п'ятнадцять тисяч сто двадцять поділити на шістдесят, перше неповне ділене сто п'ятдесят один. У частці буде три цифри. Чотири цифри у нас має варіант А. Третє завдання. Яку частину становить один центнер від одної тони? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадаємо, одна тона – це десять центнерів. Яка частина буде? Одна десята. Варіант А. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідності. Четверте завдання. З'єднай лінією вираз і його значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо одиниці вимірювання часу. Дві години – це шістдесят хвилин. Одна година шістдесят хвилин, дві години – це сто двадцять хвилин. сто двадцять поділити на шість буде двадцять хвилин. Дві доби. Одна доба – двадцять чотири години. Дві доби – сорок вісім годин. сорок вісім поділити на вісім буде шість.
Одна година тридцять хвилин поділити на три. Одна година шістдесят хвилин та ще тридцять хвилин – дев'яносто хвилин. дев'яносто поділити на три – тридцять. П'яте завдання. З'єднай площу квадрата з довжиною його сторони. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо площа квадрата. Площа квадрата – це добуток двох сторін. сорок помножити на сорок – це буде одна тисяча шістсот. шістдесят помножити на шістдесят дорівнює три тисячі шістсот. п'ятдесят помножити на п'ятдесят дорівнює дві тисячі п'ятсот. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення та записати відповідь. Шосте завдання. Знайди значення виразу. двадцять одна тисяча двісті десять поділити на тридцять п'ять, додати сімсот сорок п'ять помножити на дев'ятнадцять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Першою дією виконуємо ділення. двадцять одна тисяча двісті десять поділити на тридцять п'ять. Визначаємо перше неповне ділене двісті дванадцять. Значить, у частці буде три числа. двісті дванадцять поділити на тридцять п'ять ми можемо взяти по шість. п'ять на шість – тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість – вісімнадцять, додати три – двадцять один. Піднімаємо. два відняти нуль буде два. один відняти один буде нуль. два відняти два буде нуль. Зносимо один. двадцять один поділити на тридцять п'ять ми не можемо. Раз ми знесли розряд, але число не ділиться, у частку ставимо нуль. Зносимо десять. двісті десять поділити на тридцять п'ять. Дивимося, у нас уже був такий випадок. Беремо по шість. двісті десять відняти двісті десять дорівнює нуль. Ділення завершено. В частці отримали шістсот шість. Другою дією виконуємо множення. сімсот сорок п'ять помножити на дев'ятнадцять. Починаємо множення з одиниць. п'ять помножити на дев'ять буде сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо.
чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість, додати чотири буде сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три, додати чотири – шістдесят сім. Під одиницями ставимо крапочку, множимо десятки. сімсот сорок п'ять помножити на один. При множенні числа на одиницю отримуємо те саме число. То ми можемо записати другий неповний добуток сімсот сорок п'ять. Додаємо. п'ять зносимо, нуль додати п'ять буде п'ять, сім додати чотири буде одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, шість додати сім – тринадцять та ще один – чотирнадцять. Отримали число чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять. Знаходимо суму. чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять додати шістсот шість. Починаємо додавання з одиниць. шість додати п'ять буде одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять додати нуль – п'ять та ще один – шість. один додати шість – сім. чотири зносимо, один зносимо. У відповіді отримали чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят один. Записуємо це число в умову нашого виразу. Сьоме завдання – розв'яжи задачу та поясни дії. За перший семестр навчального року учень четвертого класу списав шість зошитів у клітинку і вісім зошитів у лінійку. Усього триста тридцять шість сторінок. Відомо, що всі зошити були однакові за обсягом. Скільки сторінок у лінійку списав учень? Давайте складемо умову задачі. Учень мав зошити у клітинку та лінійку. У клітинку в нього було шість зошитів, у лінійку вісім зошитів. Нам потрібно знайти, скільки сторінок у лінійку списав учень за рік. Якщо відомо, що всього в зошитах було триста тридцять шість сторінок. В усіх зошитах і в клітинку, і в лінійку. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки всього зошитів мав учень, так як нам відомо, що за обсягом вони були всі однакові. шість додамо вісім. Це буде чотирнадцять зошитів було в учня.
В цих чотирнадцяти зошитах триста тридцять шість сторінок. Значить, ми можемо знайти, скільки сторінок було в одному зошиті. триста тридцять шість поділимо на чотирнадцять. Перше неповне ділене тридцять три. Значить, у частці буде два числа. тридцять три поділити на чотирнадцять ми можемо взяти по два. два помножити на чотири – вісім, два помножити на один – два. Віднімаємо. три відняти вісім ми не можемо, позичаємо один десяток. тринадцять відняти вісім буде п'ять. два відняти два – нуль. Зносимо шість. п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять ми можемо взяти по чотири. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шість пишемо один, запам'ятовуємо. чотири помножити на один – чотири та ще один – п'ять. п'ятдесят шість відняти п'ятдесят шість дорівнює нуль. Ділення завершено. У частці отримали двадцять чотири. двадцять чотири сторінки в кожному зошиті або в одному зошиті. Якщо в одному зошиті двадцять чотири сторінки, а нам потрібно знайти, скільки сторінок у зошитах в лінійку, якщо їх було вісім зошитів, ми двадцять чотири помножимо на вісім. Третя дія. двадцять помножити на вісім – це буде сто шістдесят. чотири помножити на вісім – тридцять два. сто шістдесят додати тридцять два дорівнює сто дев'яносто два. сто дев'яносто дві сторінки у зошитах в лінійку. Давайте запишемо вираз. Спочатку ми знайшли, скільки всього було в учня зошитів. До шести додали вісім – чотирнадцять. триста тридцять шість поділили на чотирнадцять, знайшли, скільки сторінок в одному зошиті – двадцять чотири. двадцять чотири помножили на вісім і знайшли, що це буде сто дев'яносто дві сторінки. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на сто дев'яносто два і пишемо повну відповідь на запитання задачі. сто дев'яносто дві сторінки в лінійку списав учень. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!